Привіт! Мене звуть Микола і це компанія «DerevoDim». Літо минає швидко і на вулиці вже доволі прохолодно. А за кілька місяців прийде зима. На жаль, для всіх нас цього року вона буде складною. Постійно дорожчає електрика, газ і є серйозний ризик їх як веєрних, так і непланових відключень. І кожен, для кого це актуально, хто обирає житло, задається думкою, як я переживу цю зиму, як забезпечити рівень комфорту для себе та своєї сім'ї і при цьому не вилетіти у трубу. Що ж в цьому плані може нам запропонувати модульна конструкція? Давайте поглянемо. Ходімо зі мною, пройдемо всередину. В першу чергу це стіни, підлога та стеля. У стінах тут 150 мм, а у підлозі та стелі 200 мм мінераловатного утеплювача. Такому хорошому утепленню може позаздрити будь-яка сучасна новобудова. Окрім того, тут стоять надійні вікна та двері, п'ятикамерні рами та подвійний енергозберігаючий склопакет. Невеликий об'єм цього будинку у поєднанні з хорошим утепленням дозволяє швидко його обігріти. Для цього вам буде достатньо звичайного електричного калорифера. Це надійне, бюджетне та ефективне рішення. А якщо вам захочеться чогось більш естетично вишуканого, можна встановити керамічну панель. Окрім того, велике значення має ось ця дерев'яна обшивка. Натуральне дерево заспокоює і додає психологічного тепла та комфорту. Тут досі пахне цим деревом. Бракує хіба що шкіри ведмедя на підлозі. А саме головне, якщо ви захочете зробити ваш будиночок повністю автономним, вам буде достатньо встановити сюди невеличку піч-буржуйку із поверхнею для приготування їжі. Це дозволить забезпечити вам прийнятний рівень комфорту для вас та вашої родини, навіть в момент, коли будуть відключені всі блага цивілізації. Тож до холодів залишилось ще трохи часу, і у вас є час все обміркувати. Ми, в свою чергу, бажаємо, аби ви перезимували у теплі та добрі, і зробимо все від нас залежне для того, аби так воно і сталося. Тож бувайте!